Вітаю, панове! Розпочинаємо великий курс, що потрібно знати про джерела безперебійного живлення. Буде складатися з кількох відеокліпів, де основні моменти постараюся розглянути. Джерело безперебійного живлення ДБЖ – автоматичний пристрій, що дає можливість підключеному обладнанню деякий час працювати від акумуляторів ДБЖ при зникненні електричного струму в мережі або при виході його параметрів за допустимі межі. Тобто струм може бути, але параметри його не відповідають вимогам. Крім того, ДБЖ здатний коригувати параметри напругу, частоту електроживлення. Часто застосовується для забезпечення безперебійної роботи комп'ютерів, може приєднуватися з різними видами генераторів електроенергії. Ну, дуже зараз поширене і багато хто за ним ганяється, шукають. Дуже затребуване на даний момент. Існує три схеми побудови ДБЖ. Резервне ДБЖ використовується для живлення персональних комп'ютерів, робочих станцій, локальних обчислювальних мереж. Практично усі недорогі малопотужні ДБЖ, що пропонуються на вітчизняному ринку, побудовані за резервною схемою. При виході електроживлення за аномальні значення напруги або за його відсутності ДБЖ автоматично перемикається підключене навантаження до живлення від акумуляторів за допомогою просторого інвертора. Після відновлення нормальної напруги ДБЖ знову перемикає навантаження на живлення від мережі. Недоліком цього виду ДБЖ є несинусоїдальний вихід і відносно довгий час перемикання на живлення від батарей. За рахунок ККД близько 99% практично безшумні та з мінімальним виділенням тепла. Не можуть коригувати ні напругу, ні частоту UFD по класифікації МЕК. Друге. Інтерактивне ДБЖ те ж саме, що й резервне, але крім того, у нього на вході присутній ступінчастий стабілізатор напруги, що дає змогу отримати регульовану вихідну напругу VI по класифікації МЕК. Інвертори деяких моделей лінійно-інтерактивних ДБЖ видають напругу як прямокутної або трапеціоїдальної форми, як у попередньому варіанті, так і синусоїдальної форми, тобто може чистий і нечистий синус. Час перемикання менший, ніж попередній варіант, оскільки здійснюється синхронізація інвертора з вхідною напругою. ККД нижче, ніж у резервних. Асортимент інтерактивних ДБЖ ТМ СВЕТ, дивіться тут. Це ми, мабуть, приберемо. Асортимент — це вже реклама. Далі. Отак він виглядає.
От. І на ньому всі характеристики показуємо. Бачимо напруга, наскільки заряджена батарея. Оце, по-моєму, якийсь струм. Вітається Hello. ДБЖ Sven Pro плюс 1000 на 1000 Вт. Онлайн, це третій. Або подвійного перетворення. Онлайн неавтономний режим. Використовується для живлення файлових серверів і робочих станцій локальних обчислювальних мереж, а також будь-якого іншого обладнання, до якого пред'являються підвищені вимоги щодо якості мережі електроживлення. Принцип роботи полягає в подвійному перетворенні double conversion роду струму. Спочатку вхідна змінна напруга перетворюється в постійну, потім назад у змінну напругу за допомогою зворотного перетворювача інвертора. Час перемикання тотожний нулю. ДБЖ подвійного перетворення мають невисокий ККД від 80 до 94%, через що відрізняється підвищеним виділенням тепла і рівнем шуму. На відміну від двох попередніх схем, здатні коригувати не лише напругу, а й частоту UEFI по класифікації МЕК. Ну і частина перша, вступна. Неякісне електроживлення вкрай негативно впливає на, це так передмова, на техніку. Сильні сплески напруги здатні вивести з ладу блоки живлення і мікросхеми, а систематичні проблеми з електроенергією викликають передчасне старіння апаратури. А згідно з дослідженням американської консалтингової компанії Contingency Planning, причиною втрати даних в 45% випадків неякісне електроживлення. Уникнути таких прикростей допоможе джерело безперервного живлення. Отже, установка джерела безперебійного живлення потрібна для запобігання пошкодження обладнання і збою у роботі систем. Першочерговим завданням ДБЖ передусім вважається забезпечення нормального, коректного завершення роботи при неочікуваному відключенні електроенергії. Проте в ідеалі ДБЖ повинен захистити техніку від усіх типів перебоїв в електричних мережах, основні з яких наведено нижче. Види електроперешкод. Зараз іде їх перелік. Давайте розберемося, які неполадки електромережі відбуваються найчастіше і чим вони зазвичай бувають викликані. Імпульсні напруги. Різка зміна напруги, за якою йде відновлення до звичайного рівня за проміжок часу до 10 мілісекунд. Причини імпульсні: ліфти, кондиціонери, промислове устаткування, блискавка тощо. Амплітуда імпульсів може досягати 2000 вольт. Провал напруги. Раптове значне пониження напруги з відновленням за проміжок часу від декількох періодів до десятків секунд. Причина обмеження потужності підстанції, особливо зимовий час, пуски, робота потужного устаткування, типовий прояв мерехтіння електролампочок. Короткочасне пропадання напруги. Зникнення напруги тривалістю менше 20 мілісекунд. Причина: пускові струми ксероксів, лазерних принтерів, потужних двигунів тощо. Такі пропадання напруги непомітні для ока. Радіочастотний шум. Високочастотна складова напруги викликана підключенням навантаження, генераторами, промисловим устаткуванням і радіопередавачами.
Довготривале пропадання напруги, зникнення напруги тривалістю від 20 мілісекунд до декількох годин. Причина відключення лінії від підстанції із-за перевантаження, несприятливих погодних умов, фізичних пошкоджень і таке інше. Вибіг частоти. Короткочасні зміни частоти при підключенні потужного обладнання, тобто частота міняється. Для довідки, згідно з результатами досліджень, проведених компанією Bell Labs, IBM, кожен ПК щомісячно піддається дії близько 120 нештатних ситуацій, пов'язаних з проблемами електроживлення. Ну і функції ДБЖ. Основні функції. Поглинання порівняно малих і короткочасних викидів напруги, фільтрація напруги живлення, зниження рівня шумів, забезпечення резервного електроживлення навантаження протягом певного часу після зникнення напруги в мережі, захист від перевантаження і короткого замикання. Такі основні чотири функції. Додатково до цього чимало моделей UPS, це англійською джерело безперебійного живлення, під управління спеціалізованого програмного забезпечення можуть виконувати додаткові функції. Автоматичний, давайте ми подвинемо так, раз. Є. Автоматичний shutdown обслуговуючого обладнання під час тривалої відсутності напруги в мережі, а також перезапуск обладнання при відновленні мережевого живлення. Моніторинг і запис у лог-файлі стану джерела живлення, температура, рівень заряду батареї та інші параметри. Відображення рівня напруги і частоти зміни струму в живлячій електромережі, вихідного живлячого напруги живлення і потужності, яка споживається навантаженням. Відстеження аварійних ситуацій, видача попереджувальних сигналів, звукові сигнали, запуск зовнішнього програм тощо. Вмикання і вимикання навантаження внутрішнім таймером у заданий час. Типи ДБЖ. За своїм принципом дії ДБЖ діляться на три основні типи. Резервні ДБЖ офлайн. Ці ДБЖ служать для резервування джерела основного електропостачання електромережі на випадок аварії, відключення або пониження підвищення напруги вище встановленої величини. Якщо це відбувається, то спрацьовує перемикач і навантаження переходить на резервне живлення від інвертора, що живиться від батареї. У штатному режимі живлення навантаження здійснюється безпосередньо від електромережі, як правило, через перешкодоподавляючий фільтр. Інші назви резервних ДБЖ – Standby, Backup, In-Line в лінії. Переваги резервних ДБЖ: простота і, отже, дешевизна, високий ККД і, отже, низькі експлуатаційні витрати. Недоліки резервних ДБЖ: відсутність стабілізації напруги і частоти в штатному режимі, великий час перемикання на живлення від батарей декілька мілісекунд і, отже, короткочасне зникнення або викид напруги на навантаженні, втрата фази при перемиканні.
У цілому ДБЖ цього класу можна характеризувати як компроміс між прийнятним рівнем захисту від неполадок в електромережі та ціною. Потужність пристроїв, що випускаються, коливається від 220 до 2000 вольт ампер. Ну, це ті ж самі вати. Далі, другий вид. Лінійно-інтерактивний ДБЖ Line Interactive. У штатному режимі забезпечують навантаження напруги від основної електромережі. В деякій мірі регулюють напругу автотрансформатор. А при аварії, то есть є стабілізатор напруги, да? А при аварії в основній електромережі навантаження синхронно перемикається на інвертор. За принципом роботи лінійно-інтерактивний ДБЖ схожі за резервним ДБЖ. Вони також служать для резервування основного джерела електропостачання, гасячи невеликі сплески напруги і згладжуючи перешкоди. Водночас вони мають низку істотних відмінностей. Так, інвертор ДБЖ включається паралельно електромережі і працює в двосторонньому режимі, здійснює моніторинг лінії електроживлення і певних меж забезпечує регулювання та стабілізацію вихідної напруги ДБЖ, а також поновлює заряд батарей. Окрім цього, багато виробників встановлюють ДБЖ цього класу додаткові вузли, ферорезонансні трансформатори або автотрансформатори, що дають змогу розширити діапазон вхідної напруги, завдяки чому напруга на виході підтримується на прийнятному рівні без переходу на живлення від батареї. Тобто, ну, підживлюється, якщо напруга просідає. Переваги лінійної інтерактивних джерел безперебійного живлення: досить високий ККД і надійніший порівняно з резервним ДБЖ захист електроживлення підключеного навантаження. Тобто там може клацати кожен раз на акумулятор. Тут не клацає, а тут є он трансформатор, який підживлює, ну, тримає напругу, якщо йде просідання. Недоліки лінійного інтерактивного ДБЖ. Стабільність вихідної напруги в штатному режимі залежить від діапазону вхідної напруги. Відсутність стабілізації частоти в штатному режимі, відсутність, тобто частоту не держить, відсутність ізоляції навантаження від електромережі, неефективність при роботі на навантаження з високою мірою нелінійності, проникнення імпульсів і шумів з основної мережі на навантаження, низька інформаційна безпека, можливість несанкціонованого доступу до обладнання через лінії живлення. Ось такий він, лінійно-інтерактивний. І ось лінійно-інтерактивний. Далі. Окремо слід сказати про технологію, відому як дельта перетворення напруги. Завдяки вдосконаленому зворотному зв'язку напруга на навантаження регулюється плавно, а не ступінчасто, як у звичайних лінійно-інтерактивних ДБЖ, де перескакує на акумулятор. Стає можливою стабілізація частоти вихідної напруги. Ця технологія дає змогу забезпечити високий ККД і надійний захист підключеного устаткування від неполадок в електромережі.
Лінійно трактивне ДБЖ з тривалим часом резервування. У цілому лінійно-трактивне ДБЖ забезпечує прийнятний рівень захисту електроживлення і служить дешевою альтернативою складнішим системам, призначеним для роботи з чутливим до неполадок в електромережі навантаження. Як правило, потужність пристрою, що випускається, складає від 250 до 10 тисяч вольт ампер, ну, до 10 кВт. Да? Ну і останнє. Постійно включені ДБЖ або ДБЖ з подвійним перетворенням. Online Double Conversion. Конверсія, да, забезпечують навантаження електроживлення без втрати фази. Принцип роботи ДБЖ цього класу полягає в тому, що вхідна змінна напруга перетворюється випрямлячем у постійну, а потім інвертором назад у змінну. Навіть за наявності великих відхилень вхідної напруги ДБЖ продовжує живити навантаження частотою синусоїдально стабілізованої напруги, як правило, відхилення амплітуди вихідної напруги не перевищують 5% встановленого користувачем номінального значення навіть під час роботи з нелінійним навантаженням. Бачите, ще можна виставити і частоту і напругу. Да? Основна відмінна риса ДБЖ цього класу: інвертор включається послідовно з джерелом основного електропостачання і перебуває завжди у вімкненому стані. При зникненні вхідної напруги він переходить на живлення від батареї. Завдяки використованій схемі таке поняття, як час перемикання на резервне живлення від батареї, для ДБЖ цього класу просто відсутнє, тому що від акумулятора бере живиться. Переваги ДБЖ з подвійним перетворенням: постійна стабілізація напруги і частоти, безперервність фази вихідної напруги в будь-яких режимах, відсутність впливів навантаження на основну мережу, повна фільтрація імпульсів і шумів основної мережі, висока інформаційна безпека. Недолік ДБЖ з подвійним перетворенням: складність конструкції і, отже, висока ціна відносно невисокий ККД і, отже, високі експлуатаційні витрати, втрата електроенергії, утилізація тепла, що виділяється. ДБЖ цього класу забезпечують найнадійніший захист підключеного устаткування від неполадок в електромережі, що компенсує втрати на його придбання і установку. Діапазон потужності пристрою, що випускається, дуже широкий, від 600 вольт-ампер до декількох сотень кіловольт-ампер. Конструктивно ДБЖ можна поділити на настінні, як правило, розеткові, підлогові, стійкові 19 дюймів. Да? Один або декілька ДБЖ з комплексом додаткового комутуючого устаткування і кабелів утворюють систему безперебійного живлення. Дякую за увагу.